Любі мої, дорогі мої і шановні, алмазні, чи ми всі помремо, чи вже все, кінець? Паніка, все, вперед ногами, як то кажуть. Чи може все-таки варто заспокоїтися? Шановні, взяти себе в руки, видохнути і не піддаватись на провокації енергетичних вампірів та крадників. Дуже важливо зберігати спокій. Я розумію, всі ми живі люди, да, події останніх часів не є позитивними. Але якщо ми будемо панікувати, кому ми зробимо краще? Давайте я вам трохи розкажу про енергетичний вампіризм і про принципи його роботи. Послухайте, будь ласка, уважно. Це серйозні речі, про які я говорю, тому що з таким кожен з вас зустрічається сплош і рядом, скрізь, в школах, в паспортних столах, в поліклініках, в клініках і так далі по списку. Тому що енергетичний вампіризм дуже сильно розповсюджений на території пострадянського простору. Наведу вам просто життєвий приклад. Знаєте, я закінчив педагогічний університет, в мене вища освіта, я вчитель іноземних мов. І я пам'ятаю дуже яскравий епізод зі свого життя. Всі найцікавіші приклади беруться з життя, знаєте, шановні мої. В нас мав бути екзамен. В нас мав бути екзамен з практичної фонетики. І в мене в групі було дві таких дівчинки, вампірки, які дуже любили сіяти паніку, які дуже любили нагнітати ситуацію і цим, власне кажучи, харчувалися цією енергією. Вони здавали добре, вони мали хороші оцінки, але вони любили сіяти паніку. І от, власне кажучи, я пам'ятаю, як ми там всі стоїмо в коридорчику, чекаємо черги, коли кожен буде здавати свою, буде заходити по черзі і здавати. Ну і відповідно, що вони там говорили: Боже, та там все так погано буде, та там питання будуть не такі, та все дуже складно, все дуже буде погано. І розумієте, таким чином людина нагнітає себе, таким чином людина піддається паніці. Я ще був молодим зеленим студентом, я також піддався паніці. Ну і відповідно, що я екзамен провалив, хоча я готувався добре. Здав я його тільки з другого разу. Ще наведу один приклад з життя. Це от недавно я їхав здавати теорію з водіння. Теж приїхав у місцеве МРЕО, теж зареєструвався і теж чекаю, поки там здавати правила дорожнього руху. І теж в групі, там ми здавали групою своєю, теж в групі, де були ці дівчата, теж були такі вампірші, які казали, та питання будуть не такі, як в Грінвей, та питання будуть складніші, та тест буде дуже жорсткий. І знаєте що, вони здали, я не здав, тому що я знову ж таки на це повівся другий раз. Знову ж таки, і в цьому випадку я дурак, тому що я піддався на провокацію цих енергетичних вампірів. Не слухайте нікого, заткайте собі вуха і очі, в хорошому сенсі цього слова. Звичайно, що за новинами треба слідкувати, треба бачити, що відбувається, але в хорошому смислі заткніть собі вуха та очі і робіть те, що ви робите.
Не дозволяйте нікому вас вампірити та отримувати від вас заряд вампірської енергії, тому що вони цього добиваються. Ці всі провокатори. Вони хочуть вас залякати, таким чином вас буде легше зламати. І таким чином вони можуть забрати вашу енергію, а у вас енергії тоді не залишиться. І ще от одна дуже важлива історія. Я розповів дві історії зі свого життя і одну історію з життя одного чоловіка, якого я дуже поважаю і музику якого я дуже люблю, Боб Марлі. Теж дуже відомий співак на весь світ, теж виступав за мир у всьому світі на великих фестивалях. І от одного разу на нього стався замах на вбивство якраз перед великим фестивалем. І глядачі подумали, що він не вийде на цей фестиваль в підтримку миру у всьому світі. Але так сталося, що він на цей фестиваль появився. Це було за 2 дня до того фестивалю. На нього стався замах на вбивство. На нього стався рейд, обвал, там його там пробували якось пресувати, на нього стався замах на вбивство. І от коли він відспівав свій трек-лист, свої всі пісні, які він там планував заспівати, до нього підійшла журналістка і спитала, а чому це ви вийшли, а ви не боїтеся за своє життя? На що Боб Марлі відповів, що вони працюють без зупинку, мається на увазі своїх ворогів. Вони працюють кожного дня на те, щоб посіяти паніку, хаос, війну. А як я можу припинити працювати, якщо працюють вони? Я не можу цього припинити, тому що в мене є моя місія. Так сказав Боб Марлі. Людина, яку я дуже люблю, поважаю, ціную. Те саме я хочу сказати вам. Вони працюють кожен день. А ми що маємо робити? Здатися, почати панікувати, закритися в хаті і напиватися, накидуватися, і панікувати, плакати, і голосити? Ну, виходить якось так? Ні. Треба зібратися, заспокоїтися, вдох-видох, слухати голос внутрішньої інтуїції і робити, робити, робити максимально все, що ми можемо в наших силах. Для того, щоб завтрашній день був кращим, ніж сьогоднішній. Чого я вам і бажаю. Бережіть себе та своїх близьких. Не піддавайтеся на провокації енергетичних вампірів. Взагалі, якщо вам буде цікаво, я якось можу вийти в прямий ефір і розказати більш детально про вампіризм і про те, які уродські форми він має. Якщо вам цікаво, так що, будь ласка, напишіть плюски в коментарях, якщо ви хочете, щоб я цю тему в прямому ефірі розкрив більш детально. Всього хорошого вам, бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам миру та благополуччя.